На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці двадцять шостого лютого. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Сто днів на посаді. Заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр підбив підсумки своєї роботи за цей час. Назарчик Беркещук із Княждвора потребує нашої допомоги. Трибунал Україна вояків, добровольців та волонтерів, прізвища яких є на цьому сайті, називають карателями та пропонують знищити. Тепер про це та інше детальніше. Івано-франківські оперативники провели санкціонований обшук у приміщенні чоловічого масажного клубу, який розташований на вулиці Чорновола, дев'яносто дев'ять в Івано-Франківську. Під час обшуку в приміщенні перебували п'ять працівниць, уродженки Східної України та адміністратор закладу. Із клубу вилучили кошти, комп'ютерну техніку та журнали обліку клієнтів.
В ході обшуку було виявлено грошові кошти, які були здобуті злочинним шляхом, комп'ютерну техніку, а також журнали обліку клієнтів. Також в ході опитування дівчат, дівчата надали визнавальні покази, що дійсно вони надавали сексуальні послуги, на що було складено адміністративні протоколи. Також під час обшуку було виявлено атрибутика для надання сексуальних утіх неприроднього характеру. Під час допиту дівчат, дівчата пояснили, що з ними зв'язалися через всесвітню мережу інтернет, яких запросили сюди для роботи в сфері сексуального, для, в сфері надання сексуальних послуг за високу фінансову нагороду.
Відносно масажисток правоохоронці склали протоколи згідно зі статтею сто вісімдесят один один «Заняття проституцією». Такі діяння тягнуть за собою попередження або штраф від п'яти до десяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Стосовно адміністратора масажного салону порушено кримінальне провадження відповідно до частини другої статті триста третьої «Сутенерство». Наразі тривають заходи щодо встановлення всіх осіб, причетних до скоєння вказаного злочину. Сто днів на посаді. Заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр підбив підсумки своєї роботи за цей час, розповів, як насправді виглядає ситуація зсередини, які плани вдалося втілити у життя, якими здобутками вже можна похизуватися, а над чим ще треба допрацювати. Детальніше у сюжеті Надії Ніплюхіної.
Коли я приймав рішення про те, щоб прийти на цю посаду, тобто зайняти цю посаду заступника міського голови, я розумів, що я стикнувся з дуже багатьма проблемами. З однієї сторони, ці проблеми складні, з другої сторони, їх важливо вирішувати в місті і чекати кращої нагоди я не бачу змісту. Тому я прийняв пропозицію міського голови Зайняв посаду першого заступника і, відповідно, займаюся зараз частково тими завданнями, які ставила і команда «Самопомочі» перед тим, як іти на вибори до місцевих рад.
Сергій Коцюр на посаді заступника міського голови працює вже сто днів. Зазвичай представники влади підводять підсумки своєї роботи за цей час. Про це ми якраз і попросили Сергія Коцюра, адже він курує чи не найважливіші питання в Коломиї і є новою людиною у владі. Молодий та амбітний, має безліч безпосередніх обов'язків і планів.
Заплановано у нас було дуже багато, і в мене заплановано також, але стикаючись з реаліями, тими, якими є, плани частково змінюються, але основні напрямки роботи є. Це в першу чергу залучення інвесторів в наше місто, створення таких умов, при яких до нас заїде і турист, і буде цікаво людям з грошима вкладати гроші в наше місто. Ну і також є дуже важливими напрямки роботи, пов'язані з соціальною політикою у місті. Ну, тут основні напрямки роботи, з якими я працюю. Хоча е, відділів і управлінь і профільних е, напрямків у мене є п'ять. Це е, питання економіки та туризму, питання соціальної політики та праці в нашому місті, питання з надання адміністративних послуг е, нашою радою, питання, які стосуються надзвичайних ситуацій у місті та співпраці з правоохоронними органами, та питання інформаційної політики.
Сергій Коцюр тепер відомий тим, навіть хто його не знав, адже заступнику спільно з однодумцями фактично вдалося подолати стихійну торгівлю в Коломиї. Непорозуміння були, але влада хоче і місто очистити, і простих людей заробітку не позбавити.
Насправді це не так швидко, як виглядало. Останній період, те, що було замітно для людей, коли вже йшла безпосередньо боротьба з стихійною торгівлею на вулицях, вона відбувалася там вже в лютому місяці і тривала буквально там тиждень-два. Але до того була довга робота, тому що ще в грудні місяці е- я залучив до цього питання, як до одного з важливих питань для нашого міста, для розвитку туризму, для створення естетики в нашому місті. Я залучив і правоохоронні органи, і працівників, керівників наших ринків, для того, щоб це ми робили спільно. Я вивчав питання разом з тими людьми, які безпосередньо торгують і на ринках, вивчав їхню думку, і ті, хто торгують на вулицях. Це була довга робота, і ми дочекалися лютого місяця, тоді, коли найменше людей торгують на вулицях. І в цей момент ми взялися з тим, щоб навести там порядок. Зараз більшість людей, які торгували на вулицях, торгують вже на ринках. Багато хто з них вже задоволений. Є люди, які, само собою, не мають такої кількості продаж, як було в них до цього, але я думаю, що треба свого клієнта досидіти, дочекати. Ми працюємо зараз над тим, щоб створити умови для сезонної торгівлі, тому що зараз вже починається і Редиска, і розсада, і зараз почнуться ягоди. Ну, сезонні продукти, для яких треба забезпечити на, на ринках місця. Я вам скажу, що завдання на наш керівник ринку отримав, тобто його завдання передбачити, спрогнозувати і розмістити всіх тих людей, які прийдуть до нашого міста продавати ці продукти.
Немає стихійної торгівлі, легше буде розвивати і туризм, адже наша славна Коломия з багатьма архітектурними пам'ятками та тихими вулицями шокувала гостей продажем молока на центральній вулиці, каже Сергій Коцюр. Є ще кілька недоліків, над цим влада вже працює.
Напрацювання, які зроблені стихійною торгівлею, наступним кроком будуть робота з фасадами наших будинків. Тут якраз дуже важлива підтримка заступника Олега Дячука з фасадами, з зовнішньою рекламою, з вивісками, з виносною рекламою. Тому що от зараз, коли торгівля зникла, ми чітко бачимо, яке місце на наших вулицях займають несанкціонована реклама. Я думаю, що якщо ми впорядкуємо це все, то виграють від цього всі. І коломияни, і ті ж самі підприємці. Тому що коли реклами мало, насправді тоді краще видно, хто чим займається. У нас ще заплановано зміна сталої одиниці і зміна нарахування пайової участі для забудівників, тому що це питання, яке не зачепили протягом останніх кількох років, і я думаю, що це дуже важливо, там дуже багато недозаробляє наше місто. Ми над цим працюємо, і в найкоротші терміни ми змінимо цю сталу і змінимо сам процес нарахування пайової участі забудівників.
Цьогоріч влада планує запровадити ярмарки, пов'язані із сезонною святковою торгівлею і, до прикладу, фестивальні ярмарки. Така планується в серпні, в день сімсот сімдесятип'ятиріччя заснування Коломиї. Чекає місто і інвестора, адже Коломия має розвинену інфраструктуру, а ще багато робочих рук. Проте досі інвесторів стримувала незрозуміла ситуація в Україні, як політична, так і економічна. А ще, чи готова нова місцева влада до співпраці.
Ми мали більше п'яти зустрічей з різними інвесторами, більшість з них чекають, вивчають. Їм дуже подобається місце розташування міста Коломиї, також те, що місто має якісні земельні ділянки, які їм підходять, вони з комунікаціями, в них вигідне місце розташування відносно транспортних розв'язок. Вони готові заходити, тільки більшість з них стримує ситуація в країні, невпевненість. Маємо зараз дуже цікавого інвестора. Якщо він до нас зайде, він має нам сказати це в квітні, я думаю, що Коломия цього дуже сильно виграє. Але в будь-якому випадку ми не зупиняємося, ми шукаємо, ми пропонуємо. Цього року ми плануємо підготувати комплексну пропозицію для всіх інвесторів, для того, щоб люди знали і готові були зайти в місто. Ще дуже важливий момент, в Коломиї практично немає виробництва, немає ніяких заводів, фабрик, які би займалися і мали велику кількість робочих місць. Тому дуже багато людей не працевлаштовані і готові йти працювати. Це наша основна перевага перед іншим регіоном. Ну і плюс вигідне місце розташування.
До слова, всі послуги, пов'язані з реєстрацією фізичних чи юридичних осіб, будуть надаватися на місці у довгоочікуваному єдиному вікні. Коломия в області в цьому питанні найкраще, розповідає Сергій Коцюр. Будуть нововведення навіть при голосуванні депутатів.
Коли ми будували свою програму, і я безпосередньо казав, що однією з великих проблем нашого роботи нашої місцевої ради є те, що в нас немає політичної відповідальності. Ми проплатили і працюємо над тим, щоб запустити електронну систему голосування, тобто в короткі терміни наші коломияни зможуть вже знати чітко, який депутат за що голосував. Це одна з тих таких ключових завдань, які я ставив, коли йшов, і відповідно вже буквально за е, два місяці е, воно буде, у нас це питання закрите, і всі депутати будуть голосувати, ми будемо знати, хто присутній, хто відсутній в реальному часі.
Радіє Сергій Коцюр, що в Коломиї вдалося не допустити перевищення епідпорогу захворюваності на грип. Добре спрацювала комісія з надзвичайних ситуацій. Вдалося закупити антибіотики, вчасно продовжити і завершити канікули. Загалом по кожному напрямку роботи є конкретні плани, розповідає Сергій Коцюр. В соціальному захисті це створення притулку для людей без постійного місця проживання. В економіці – розробка стратегії міста, вже є співпраця із канадською програмою «Проміс». Головне, аби всі, і влада, і громада зрозуміли, що працювати ми повинні спільно на благо Коломиї.
Допоможіть зібрати кошти на операцію Беркещику Назарчикові з Княждвора. Хлопчикові шість рочків, проте дитина втрачає слух. Є можливість встановити імплант, вартість якого двадцять чотири тисячі євро. Родина цих грошей не має, тому просить допомоги у добрих людей. Одразу й не скажеш, що Назарчик чимось відрізняється від інших дітей. Так само бігає, грається, бешкетує. Тільки згодом помічаєш, на вухах хлопчик має слухові апарати. Як все сталося, розпитуємо у мами. У дві тисячі першому році пані Зоя, уродженка Вінницької області, вийшла заміж за прикарпатського парубка Василя, який привіз молоду дружину на Коломийщину у рідний Княждвір. Відтоді у щасливій родині народилося четверо дітей – троє хлопчиків і дівчинка. Назарко у родині третій, йому виповнилося п'ять років. Ще коли пані Зоя була ним вагітна, на двадцять п'ятому тижні захворіла на грип.
І так сталося загроза викидня. Я ще два місяці полежала на підтримці, лікувалася. Ну, дитинка родилася, була хвороблива, але лікарі допомогли і вилікували. І дуже гарно він поправлявся, дуже гарно він ріс, усе було дуже добре.
Назарко добре ріс та розвивався до двох з половиною років. Тоді батьки вперше зауважили, що з синочком щось не так.
Побачила так, так як мене довго не було вдома, десь я в місто їхала чи куди відлучалась. Коли я приходила додому, коли він сидів задом, коли він мене не бачив, чи грався, чи телевізор дивився, він не реагував. А коли вже обертався і мене бачив, то він дуже тішився, біг, мене цілував, обнімав.
Родина одразу звернулася до лікарів. Поїхали в Івано-Франківськ до сурдолога, який підтвердив, що Назарчик чує дуже мало. Фахівець направив батьків ще й у Київ. До останнього ті сподівалися, що в столиці діагноз не підтвердиться. Але, на жаль, медики констатували двобічну нейросенсорну втрату слуху.
Слух вимірюють якось на децибели, то в нас було сімдесят вісімдесят, це було приглуховатість третього ступеня. А тепер ми вже їздили через два з половиною роки, знову були в Києві, ставали в чергу на цю безкоштовну для імплантації. О, <clears throat> то в нас слух упав. Ми знову робили аудіограму, що в нас вже було дев'яносто-дев'яносто п'ять оцих децибел, що майже дитинка не чує. Нам підкрутили апарати, апаратки ми носимо від двох з половиною років.
Батьки сподівань на краще не втрачають. Двічі на тиждень з Назарчиком їздять в обласний центр на спеціальні заняття з логопедами, сурдологами, дефектологами. Пані Зоя займається з ним і вдома.
Порахуй.
Я, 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 я.
Три. Покажи мамі, покажи, скільки пальчики повні. Скільки?
Один. А,
Е, молодець. А дай мені букву І.
І.
Так, І.
Врятувати слух Назарчикові можна. Для цього потрібна операція та встановлення імпланта.
Цей імплант ушивають десь, ну, під шкіру, на, за вухом, за вушком там. Ну, і що дитина чує, ну, майже чує так, як ми. Ну, десь трохи не так, а, о, але чує і, і так легше його можна навчити говорити, ну, і так більш подібне до здорової дитини.
Вартість імпланту – двадцять чотири тисячі євро. Зібрати ці гроші родина не може, тому змушені просити допомоги.
Дуже прошу допомогти усім небайдужим, усім, хто має дітей, усіх знає, усіх знає, як це мати дитину і не може нічим їй допомогти у наш тяжкий такий час. Дуже прошу усім допомогти моїй дитинці навчитися говорити і чути.
Встановити імплант потрібно якнайшвидше, адже дія слухових апаратів може от-от закінчитися. А якщо Назар розпочне розмовляти жестами, то вже не зможе навчитися говорити. Отця Михайло Дзюбу у Києві нагородили нагрудним знаком за особливий вклад у справу визволення України від антинародної влади під час подій Революції Гідності. Далі його враження про цю подію.
Кожна нагорода для нас є чимось таким приємним. Знаєте, мені було дуже так, так тепло на душі, що у другу річницю Революції Гідності двадцятого лютого в Українському домі, який також відкрив свої двері для наших майданівців в часі Революції Гідності, ми отримували Такі нагороди, лицарський хрест, честь, гідність, свобода. Для мене, ну, це є, я би сказав, таким заохоченням до ще більшої праці над собою і для свого народу. Це не є державна нагорода, це є від медичної служби Майдану, від тих людей, які рятували життя наших майданівців. І отримуючи цю нагороду, я був потішений тим, що там десь зауважили і дали цю нагороду. Але я кажу, що це не є стимул для якоїсь такої якоїсь хвальби, але більше до праці над собою і для добра нашого українського народу, і далі боротися за те, щоб ми гідно жили у колі вільних європейських народів.
Щорічний конкурс читців у Центральній районній бібліотеці збирає кращих декламаторів Коломийщини. Цьогоріч боролися за перемогу майже шість десятків учасників із практично усіх сіл та селищ району. Дійство тривало два дні. Хто ж став переможцем і буде представляти наш край в обласному центрі, знає Богдан Малецький.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш?
Районний конкурс читців присвячений двісті другій річниці з дня народження Тараса Шевченка. Коломийщина з року в рік серед кращих у таких оглядах. Загалом до участі в заході зголосилося майже шістдесят учасників. Вони представляли практично всі культурно-масові заклади району. Привітав декламаторів провідний методист районного відділу культури Микола Кавацюк.
Ми запросили вас на конкурс, традиційний конкурс читців з нагоди двохсот другої річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Такий захід ми проводимо з року в рік, вже впродовж багатьох років, і має він на меті найперше популяризацію творів нашого безсмертного Кобзаря, звичайно, відкриття обдарованих молодих людей, а я переконаний, що ви всі, які сьогодні зібралися в цьому залі, обдаровані. І ми вам всім бажаємо, щоб слова Тараса Григоровича Шевченка завжди супроводжували вас по життю, були вам дороговказом в житті, успіху у конкурсі і нехай переможе сильніший.
Конкурс проводиться з метою виявлення обдарованої молоді, залучення її до заходів, спрямованих на вшанування пам'яті Кобзаря. Обов'язковим до виконання є читання поезії Тараса Григоровича та твір на довільну тематику. Члени журі оцінювали програму виконавця за наступними критеріями: художній рівень, виконавська майстерність, сценічна культура, оригінальність сценічного твору, музичне оформлення, костюми та артистичний вигляд.
Полюбила чорнобрива козака дівчина.
Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала й я колись на широкім світі.
З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він «мама», я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, то все ж пішов. За іншу бодись маму, мені ж залишила вічну рану.
У виконанні учасників конкурсу звучали твори Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Ліни Костенко, Володимира Сосюри та сучасних поетів, вірші яких присвячені подіям Революції Гідності, а також військовим подіям на сході України. Серед учасників відбору Руслан Присяжнюк каже, що це вже його п'ятий за ліком конкурс.
Навчаюся я у Отинійському професійному ліцеї, займаюся в театральному гуртку від п'яти років, тому що мені це подобається. Конкурс для мене дуже багато це значить, тому що мені не байдужа доля, яка на сході зараз наших вояків АТО. Тому в нас і вірші наші поезії пов'язуються дуже тісно, переплітаються з тими подіями. От, частково так. П'ять років я вже був на конкурсі, виступав. Одного разу навіть їхав в Київ на всеукраїнський конкурс. Зайняв там третє місце.
Рішенням журі визначено шестеро переможців. Представлятимуть Коломийщину на обласному конкурсі Мар'яна Драганчук з Остапківців та воскресенчанка Катерина Новицька. Тішить, що серед лауреатів та дипломантів вихованці таких невеличких населених пунктів, як Нижня Велесниця, Ганів та Грабич. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
шостого березня у Народному домі відбудеться концерт Національної заслуженої капели бандуристів України імені Георгія Майбороди, художній керівник та головний диригент, заслужений діяч мистецтв України Юрій Курач. Квитки можна придбати в касах Народного дому, початок о шістнадцятій годині шостого березня. Трибунал Україна – інтернет-ресурс, на якому можна знайти інформацію про численних вояків Збройних сил України, добровольців та навіть волонтерів. На сайті зазначено, що вони є карателями, а отже мають бути знищені. Крім того, вказані списки бійців батальйону «Айдар», «Шторм», «Азов» та багато іншої інформації. Що це за сайт і чому він досі не заблокований, з'ясовували наші журналісти.
Ну, якась неосторожність, напевно, я так думаю. Ми ж самі винуваті. Ми попереджували, зразу казали, що краще не це.
Краще не викидати, тому що воно потім вилізе боком.
Дані про танкіста двадцять четвертої окремої механізованої бригади Петра Яблінчука із села Товмачих, що на Коломийщині, також є на сайті «Трибунал Україна». Але це хлопця не дивує, каже, бійців попереджали про такі випадки і просили забрати інформацію про себе із соціальних мереж.
З однієї сторони смішно, тому, а з другої сторони і з дру- трошки страшно, тому що не треба було, самі винуваті. Не треба нам було, е, опять же ж, викладати в соціальних мережах.
Боєць каже, такі сайти не поодинокі, а українські військові вже звикли до того, що їх дані використовують. На думку танкіста, такими випадками мають займатися правоохоронні органи, але сам Петро нікуди не звертатиметься, йому ніколи, бо їде на фронт.
Ми з друзями там, ми просто посміялися над цим сайтом, закрили і забули. Тобто ми не звертаємо на це увагу, тому що ми називаємо це маразм просто. І ко- е, кожна свідома людина зрозуміє, що це просто якась не- не- неправильний жарт.
А це сам сайт. На ньому інформація про численних вояків Збройних сил України, добровольців та навіть волонтерів. Також зазначено, що вони є карателями, а отже мають бути знищені. Крім того, вказано списки бійців батальйонів «Айдар», «Шторм», «Азов» та багато іншої інформації. Що цікаво, трибунал навіть має розділ «Помощь проекту», в якому є номери карточок та рахунки, створені у російських банках. Попрацювали розробники плідно, адже бійців можна шукати за регіонами. Тільки із Прикарпаття тут вказані сто сімдесят шість прізвищ вояків. Це хлопці та дівчата із Калуша, Коломиї, Надвірної, Богородчан, Болехова, Івано-Франківська. На фото тих, хто загинув, вказано «ліквідований». Цю інформацію вороги взяли із сайту «Книга пам'яті полеглих за Україну». Хто має контролювати роботу таких ресурсів? Ми подали інформаційний запит у Службу безпеки України. Нам відповіли, обмежень у діяльності будь-якого інтернет-ресурсу на території України немає. Більше того, є цілий перелік законів, які обмежують цензуру, а саме так трактують заборону таких веб-сторінок.
Твердження про те, що вказаний інтернет-ресурс функціонує в Україні, є недійсним.
Сайт був зареєстрований російським реєстратором Регру, який є російським, і це далі сервери, на яких розміщується даний сайт, знаходяться також в Росії. Я хочу подивитися назву. Назва реєстр... хостера Curator Filtering Network.
Програміст Ігор Броновський каже, заблокувати такі сайти наша країна дійсно не може, на відміну від Росії.
Там є е, структура, називається Роскомнадзор. Типу, вона якраз і фільтрацію, ну, типу, Як в Китаї, що вони там фільтрують контент, ну, тобто вони і Google заблокували, і Facebook заблокували. Ну, там от така ж сама подібна структура, як в Китаї. Тобто вони певні, певні ресурси блокують.
Втім, і у нас є чимало відповідників таких ресурсів, зокрема сайт «Напалм.Інфо». Проект заснований мешканцем Криму Романом Бурком та грузином Іраклієм Комахідзе. На цьому сайті можна знайти навіть екіпажі російських літаків, що бомблять Сирію. Втім, сервер цього інтернет-ресурсу також знаходиться не в Україні.
Та ай пі-адреса належить Франції, скоріше за все, сервер за кордоном. Ну, це і логічно, тому що всяке буває і там безпечніше за кордоном.
ес бе у повідомляє, на даний момент обмеження доступу до веб-ресурсу можливе лише на основі рішення суду і тільки європейського, оскільки сайт створений у Росії. Громадянам для захисту своїх прав треба подати звернення через відповідні волонтерські юридичні організації до Європейського суду з прав людини, бо в Україні вам точно не допоможуть. Натомість фахівці радять бійцям самим турбуватись про свою безпеку, в тому числі інформаційну.
двадцять восьмого лютого у Коломиї відбудеться благодійний концерт із шоу-програмою «Поцілую». Виступатиме Роман Скорпіон. Місце проведення – фізкультурно-спортивний клуб «Локомотив». Початок о сімнадцятій годині. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте в інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра уже у інформаційному випуску «Подій тижня». Шануйтеся!